Вітаю всіх! Записуємо відео розблокування iPhone. Інструкція детальна. Маємо iPhone, це є 12 Pro Max, заблокований на оператора AT&T. Перше, для того, щоб дізнатися, на якого оператора заблокований, потрібно перевірити це по імейлу. Перевірка імейлу це є зірочка, решітка, 06, решітка. Тут є декілька емейлів, потрібно цей перший зверху. Його можна зробити скрін екрану і відправити нам, або ж просто скопіювати звідси. Ми перевіримо, на якого оператора заблокований, після того зможемо розблокувати. Так, слідуючий етап — це є чіп. Чіпи MKSD, вони з новою технологією QPE. Ось так він виглядає. Тут ще всередині сім-карта є наша. Зараз я вам покажу інструкцію, як детально це все робити. Ось так виглядає чіп. Тут є скрепка в комплекті відразу. Дістаємо чіп. Так, на чіпі є захисна плівка жовтого кольору. Її обережно потрібно зняти. Ось. Під нею двосторонній скотч. Беремо сім-карту. На сім-карті є зріз, такий маленький кутик. Ось він. І на чіпі аналогічно він є також ось тут. І симетрично потрібно цей чіп наклеїти на сім-карту, щоб зійшлося з цим зрізаним кутиком. Ось так має виглядати. Потім дістаємо лоток сім-карти, встановлюємо чіп і сім-карту в телефон. Так, далі обираємо оператора, на якого заблокований. На даному випадку це є AT&T. Натискаємо. Потім обираємо TMS Mode Auto. Прийняти.
Можна зачекати декілька хвилин, викине на робочий стіл. Якщо ж не викине, тоді натискаємо далі. О, бачите, викинули, не потрібно натискати. Має з'явитися зараз мережа. Так, Київстар мережа з'явилася. Виключаємо Wi-Fi і бачимо, що немає інтернету, лише мережа. Ну, ми фактично з нього можемо дзвонити вже. Він буде дзвонити. Але інтернету не буде.
Доброго вечора.
Для того, щоб був інтернет, заходимо в параметри, стільникові дані і так, секунду. Головний роумінг даних потрібно увімкнути. Вмикаємо роумінг даних, бачимо, відразу загорілося LTE, світиться. Все, телефон є розблокований, можна дзвонити на нього. Він повністю є повноцінний. Для коректної роботи можна ще перезавантажити його. Зажимаємо мінус звук і кнопку включення одночасно. Ссылка для покупки чіпів буде під даним відео. Ссылка на OLX. Можете переходити замовляти. Чіпи є в наявності. Чіпи ось такі, MKSD. Вони з оновленою прошивкою на даний момент працюють найстабільніше. Будуть версії, це версія 1.6, ще є версія 1.7. Вони плюс-мінус однаково працюють. 1.7 краще трошки працює. Вони в нас є також в наявності. Так, телефон перезавантажили, бачимо, що мережа є, LTE світиться. Тобто все гаразд. Телефонувати можна. Все, всім дякую за увагу.